Тарас Миколайович, після пожежі в готелі «Надія» в інтернеті з'явилось багато відео, коментарів до цього відео, зокрема є і інтерв'ю власників цього готелю з негативними відгуками про роботу бережанських пожежних. Можливо, у вас є стосовно цього якісь коментарі? Що ви можете сказати про це?
Ну, перш за все, давайте я представлюся. Прізвище Калакура, звати Тарас Миколайович. На даний момент займаю посаду начальника районного відділу Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Тернопільській області. На момент поступлення повідомлення про пожежу по вулиці Шевченка черговий караул знаходився на гасінні сухої трави в селі Комарівка. Але поряд з тим на пожежу було направлено відділення в складі офіцерського складу, який на даний момент знаходився в підрозділі на автоцистерні на базі 131-го ЗІЛа. Зразу же, десь як тільки відділення було направлено на пожежу, на територію підрозділу під'їхала власниця даного об'єкту. І в розмові зі мною я їй пояснив, що пожежний підрозділ, один автомобіль виїхав на пожежу. Черговий караул знаходиться вже навіть не знаходиться, а вже повертається з місця пожежі з села Комарівка. Окрім цього, я їй пояснив, що проводиться збір особового складу для того, щоб направити ще одну резервну автоцистерну на місце події. І десь переговоривши декілька хвилин з нею, пояснивши цю всю ситуацію, власниця сіла в автомобіль і поїхала, ну, я так зрозумів, що на місце події. Чому? З її слів, з її інтерв'ю видно, що вона говорить, що підрозділ, аварійно-рятувальний підрозділ очікували більше 40 хвилин, мені не зрозуміло. Тому що, якщо подивитися на любительське відео, там чітко видно, що від початку зйомки машина прибуває за 5 хвилин, десь до 5 хвилин. Другий автомобіль прибуває близько до 20 хвилин часу. І видно дії нашого підрозділу, як проводиться гасіння, як проводиться розвідка, скільки залучається стволів на гасіння. Дуже прикро, що говорять в плані тому, що приїхали пожежники без води. Справа в тому, що подача декількох стволів з одної автоцистерни забезпечує максимум роботи на 5 хвилин.
Гасіння даної пожежі було організовано методом підвозу води з найближчого гідранта, який розміщений був по вулиці Шевченка на відстані близько 400 метрів від об'єкту. До години часу вдалося забезпечити збір особового складу і направлення ще однієї автоцистерни на гасіння даної пожежі. Щодо, як говорить власниця, мінімального врятування майна, це по відео любительському дуже видно, що пожежа розповсюдилась миттєво і практично на протязі 32 хвилин перший поверх мансардний, другий поверх був повністю охоплений вогнем і практично був вже знищений. Чому таке швидке розповсюдження? Чому за такий короткий період цей другий поверх і мансардне приміщення було охоплене вогнем? Можу вам сказати, що в зв'язку з тим, що даний другий поверх і мансардне приміщення було виконане все з дерева. Перекриття між мансардою і другим поверхом теж було дерев'яне. На цих поверхах знаходилась велика кількість легкозаймистих матеріалів. Це дерево все в вагонці полаковано і так далі. І це дало змогу полум'ю дуже швидко розповсюдитись і практично це все знищити. В коментарі говориться, чи в інтерв'ю власниці, що, можливо, можна було врятувати щось більше, але нема ніяких слів про те, що завдяки чіткій роботі особового складу, який залучався, а це близько 20 чоловік, ми врятували приміщення першого поверху, дві сходові клітки з входу в так званий готель з одної сторони, сходову клітку з входу в кафе з другої сторони. Дані сходові клітки є, до речі, дерев'яними, що являються шляхами евакуації, що забороняється. Врятовано два сусідніх житлових будинки, які зблоковані з цим об'єктом. Чомусь в коментарі, в інтерв'ю Галини Іванівни нічого не вказано, по якій причині сталася пожежа. Чомусь нічого не вказано в коментарі і немає ніяких запитань з приводу людини, яка бере інтерв'ю, які заходи безпеки були прийняті на цьому об'єкті, щоб не допустити такого плану надзвичайну подію. Я можу вам сказати, що даний об'єкт будувався Без будь-яких погоджень, без будь-яких дозволів. На нього не видавалися технічні умови, проектна документація не проходила ніякої експертизи. До речі, він не називається ресторанно-готельний комплекс там «Надія», а зі слів власника, ну не Галини Іванівни, а її чоловіка, це є магазин з кафе «Морозива» та кімнатами відпочинку. На даному об'єкті взагалі не було виконано найменших, найдрібніших заходів пожежної безпеки, які би могли б застерігти чи передбачити, чи вчасно надати, скажімо так, повідомлення в плані десь появи полум'я чи диму. Я маю на увазі навіть таке найелементарніше, як обладнання даного об'єкту автоматичною пожежною сигналізацією, що могло би попередити і якнайшвидше повідомити про, як я вже сказав, чи полум'я, чи дим, який з'явився в приміщенні. В коментарі Галини Іванівни немає того, що немає причини. А Павло Васильович сказав чітко, що пожежа сталася в результаті, швидше всього, з його слів, короткого замикання або тюнера, або телевізора, або бойлера, які знаходяться в кожній кімнаті. Я думаю, що люди з Бережан, які, може, десь колись заходили на сайт їхній там, чи на їхню презентацію їхнього об'єкту ще швидше, коли він ще був цілий, там дуже добре видно, як там електрообладнання зроблене, як воно зроблене, як воно проходить. Ну, я не буду говорити, чи були там якісь засоби захисту від перенавантаження, чи були десь якісь розрахунки з приводу того, що правильно прокладена електромережа. До речі, в той же день на території сам Павло Васильович мені сказав, що проводились зварочні роботи. І сьогодні, зважаючи на те, що об'єкт функціонував без найелементарніших заходів безпеки, не був прийнятий нашою службою в експлуатацію, не була навіть подана до нас декларація про готовність об'єкту. Сьогодні пожежників звинувачують в тому, що вони щось не допрацювали, не приклали максимальних зусиль для того, щоб максимально врятувати майно. Ну, це говорить про те, що Їм можна все. І будувати незаконно, і експлуатувати будівлю з великими порушеннями. А відповідати повинен в даному випадку я як керівник, як і говорить Галина Іванівна в своєму інтерв'ю, що винуватий всьому Калакура. Хочу вам сказати ще то, що враховуючи те все, що на момент поступлення повідомлення проведеною нашою роботою, нам вдалося практично за 2 години дану пожежу ліквідувати. І як я вже вам сказав раніше, і врятувати ряд матеріальних цінностей. Ну, дуже прикро, знаєте, в свою адресу читати коментар від невідомого користувача інтернетом, що Калакура Бережанський душогуб. Я би хотів, щоб ця людина набралася сміливості і прийшла і мені це сказала в очі, а скільки душ я загубив, а не ховалася за якимись там цифрами. От, ну от коротенько можу вам сказати все. Якщо якісь запитання, прошу.
Я би ще хотів вас запитати, ну там під відео ще є якийсь коментар автора відео стосовно пожежних гідрантів з адресами їх. Ну, такий досить незрозумілий коментар. Можливо, ви щось можете по цьому пояснити?
Ну, це мається на увазі, що той, хто це писав, в нього складається враження, бо він так розуміє, що от який чи по вулиці Шевченка, чи будь-по якій іншій вулиці Бережан, де є, скажімо так, по-простому люк, значить це пожежний гідрант. На превеликий жаль, так не буває і так не є. Люки, які є по місту, вони також є і каналізаційні, і це є люки для там, ремонту водопроводу, звичайного питного водопроводу для жителів міста. Але не всі ці адреси, які вказані, являються пожежними гідрантами. Як я вже сказав, найближчий пожежний гідрант був на відстані приблизно 350-400 метрів, від якого і здійснювався підвоз води для гасіння даної будівлі.
Зрозуміло. Дякую.